Всім привіт! Сьогодні розберемося з однією, на перший погляд, дрібною, але насправді дуже важливою темою для НМТ. Мова піде про службові частини мови. Це ті маленькі слова, від яких залежить, чи отримає хтось свої омріяні бали.
От подивіться на екран. Це ж класична пастка на тестуванні. Слово одне – навколо, а частини мови різні. У першому випадку ходив навколо будинку, у другому – навколо панувала тиша. Саме на таких моментах багато хто втрачає бали. То як же їх розрізняти? Зараз усе розкладемо по поличках.
У чому взагалі складність із цими службовими словами? Ну, по-перше, вони ж самі по собі нічого не означають. От що таке «на» або «і»? Пусте місце, лексичного значення нуль. І по-друге, вони не є членами речення, до них навіть питання не поставиш. Їхня робота – бути непомітними помічниками.
І перш ніж ми перейдемо до нашої основної трійці – прийменників, сполучників і часток, треба згадати ще одну особливу групу слів – це вигуки. Вони, знаєте, стоять ніби осторонь, не належать ні до самостійних, ні до службових частин мови.
І от вам цікавий факт просто для загального розвитку. Навряд чи про це спитають на НМТ, але це весело. Звуконаслідувальні слова «гав-гав», «кря-кря», «ха-ха-ха» – це теж окрема частина мови. Так-так, їх офіційно відносять до вигуків. Так, добре, а тепер до справи. Почнемо з першого нашого героя – прийменника. Давайте розберемося, як його впізнати зі 100% гарантією.
Його головна задача – це створювати логічний зв'язок між словами. Прийменник, він як такий собі посередник, завжди працює в парі з іменником, займенником або числівником. Він показує їхню залежність від інших слів у реченні, і без нього вся конструкція просто розвалиться.
І от він, наш лайфхак. Простий тест у три кроки. Перше. Спробуйте поставити питання до самого слова. Вийде? Ні. До прийменника питання не ставиться. Друге. Подивіться, чи воно міцно приклеїлось до слова, що йде після нього – іменника, займенника чи числівника. І третій, вирішальний крок. Просто візьміть і видаліть це слово з речення. Якщо логіка посипалась, якщо речення втратило сенс, вітаю, це був прийменник.
Ось тут чудово видно різницю. У фразі «край села» слово «край» не самостійне, воно чіпляється за слово «села». Ми ставимо питання «край чого?». А от у реченні «розстилалися обабіч» слово «обабіч» абсолютно самостійне і відповідає на питання «де». Тобто прийменник – це частина питання до іншого слова, а прислівник сам є відповіддю на питання.
Гаразд, їдемо далі. Наступний на черзі – сполучник. Це слово, яке поєднує ідеї, і, до речі, це одна з найулюбленіших пасток на НМТ.
Можна уявити сполучник як такий собі граматичний клей. Він склеює або однорідні члени речення, наприклад, розумний і красивий, або цілі частини у складних реченнях. Власне, без нього складних речень просто не існувало б.
І ось вона, та сама дилема. Слово «що». Хто воно – займенник чи сполучник? Питання, від якого може залежати доля балів на тестуванні. Але не хвилюйтеся, є дуже простий спосіб це перевірити.
І цей спосіб – тест на заміну. Все елементарно. Якщо слово «що» можна без втрати сенсу замінити на «який», «яка», «яке» або «які», то це 100% займенник. От «грибів, що стали вколо» легко міняється на «грибів, які стали вколо». А якщо замінити не виходить, як у фразі «знали ми, що слава нам не буде», ну спробуйте «знали ми, яка слава, нісенітниця якась». Значить, якщо заміна неможлива, це точно сполучник.
І нарешті третя службова частина мови – частка. Вона, мабуть, найхитріша, бо додає мовленню ледь помітних відтінків і нюансів.
Частки не з'єднують слова як прийменники чи сполучники. Їхня роль інша, вони немов приправа до страви, підсилюють смак, тобто значення, додають емоцій, уточнюють щось, або навіть допомагають утворити нові форми слів, як, наприклад, умовний спосіб дієслова за допомогою частки «би».
І тут у нас є свій лайфхак. Це, по суті, тест на видалення версія 2.0. Він працює навпаки, порівняно з прийменником. Знаходимо слово, яке схоже на частку, скажімо, «таки», «ж» або «би». Потім просто викидаємо його з речення і дивимось, що вийшло. Якщо речення не розвалилося і все ще має сенс, це швидше за все була частка.
От дивіться, таки поезія. Забираємо таки, залишається просто поезія. Так, зник емоційний акцент, підсилення, але ж суть не змінилася. Ось це і є головна ознака частки. Вона підсилювач, а не цеглинка в фундаменті речення.
Ну що ж, давайте тепер зберемо все, що ми обговорили, в одну просту й потужну систему, яка стане у пригоді на тестуванні.
Отже, ось наша стратегія в одній табличці. Для прийменника – тест на видалення. Якщо видалили і речення розвалилось – це він. Для сполучника «що» – тест на заміну словом «який». І для частки – знову тест на видалення, але тут навпаки, логіка має зберегтися. Все, три прості правила. Ідеальна шпаргалка для швидкого повторення.
І знаєте, чому все це так важливо? Тому що опанувати ці дрібниці – це не просто про граматику, це про точність. А саме точність і приносить найвищі бали. Кожне таке правильно визначене слово – це ще один крок до мети.
Тепер, маючи ці три прості тести, можна перетворити одні з найкаверзніших завдань НМТ на гарантовані бали. І це чудова нагода замислитись, які ще складні на перший погляд теми можна так само легко розкласти на прості правила.